Ну що ж, друзі, всім доброго раночку.
Всім привітики! У нас вже сніданок, у Віки бутерброди, помідор і шоколадне молоко. А в нас з Олегом ось така краса. Оливки, смажене яйце з помідором і також бутерброди з рибкою і маслом. Ну, виглядає досить красиво.
А яйце я не їм.
Та, Віка в нас яйця не їсть. Так, я собі сніданок запланувала на вулиці і, звичайно, Олег теж вирішив зі мною. Диви, вже і крісло приніс. <laughs> Але краса. Сьогодні, до речі, погодка в нас не дуже, але це таке. Але класно, диви, 2 секунди ми просто вийшли собі на балкон, на терасу і все. І їмо на свіжій природі. Ну, краса. У мене є такі окуляри, собі купила від всякої мушкарні, щоб не залітали в очі, тому що очі зразу такі, знаєте, вітер, постійно пісок в очі і червоніють очі. І ще купила ось таку, я вам розповідала, ще в Данангу, в тій комісійному, в тому магазині, ось таку штуку за десь приблизно 80-100 гривень. Така кофта, вона дуже тоненька, вона просто захищає від сонця. Я так буду зверху постійно накидати, щоб, ну, сонце сильно не палило моє тіло. І все, зараз їдемо на коктейлі. Тут коктейлі я хочу взагалі максимально часто пити, тому що вони тут дуже класні. Там 90% фруктів і 10% льоду. Тому це потрібно пити. Далі, що ще? Хочемо з'їздити, подивитися, де Вікіні танці. Віка тут раніше ходила до українки, тут українка викладає танці. Вона раніше ходила, але була інша студія. Ми спеціально якраз, знаєте, і обирали будинок, щоб після що Віка могла собі в пішій доступності ходити на танці. Ми приїхали, але, як виявилось, вони переїхали. Тому зараз поїдемо, оглянемо, де воно взагалі знаходиться, чи далеко нам буде Віку возити, тому що якщо ми будемо на роботі, то ми не зможемо Віку возити. Ну, таке нюанси. І далі ще хоче Олег з'їздити на Малібу пляж. Тут є такий популярний Малібу пляж, він дуже класний, там така типу гора, він, ну, такий красивий вид. Хочемо поїхати подивитися, що там, так як зараз взагалі відливи і тут не сезон, то хочемо глянути, яка там обстановка. Все, ми вже приїхали на Малібу пляж, заїхали по дорозі на Вікіні танці, подивилися, вони капець як в джунглях, далекувато, не знаю. Ще будемо думати, тому Віку нам возити туди назад, і це ж не просто ми її завезли, почекали, ми будемо їхати, завезли, приїхали додому, забрали, знову приїхали, тобто 4 рази, не знаю. Побачимо. І ще, де ми ще були? Все? А, заїхали на ще один пляж, такий він гарний. Називається, ну, це ми його так назвали, Мальдівський. Але він зараз зовсім не мальдівський, там відлив, нічого немає. І все, приїхали на Малібу. Зараз йдемо в магазин 7-Eleven, тут досить популярний магазин, він на кожному кроці і там є все. Зараз зайдемо, візьмемо, що ми візьмемо? Якоїсь водички, напевно. Можливо, щось перекусити. Хоча я не дуже голодна. Та й все. І йдемо на пляж. До речі, цей раз я їхала на байку з Вікою. Віка казала, не буду з тобою їхати, ти помало їздиш, як черепаха. І в итогі що? Ми їхали 60.
50.
У нас новий рекорд, 60 ми їхали.
Ну і 60 один зразок. І ще по дорозі я собі включила музику на всю.
Та, Віка включила колонку, собі музика грає, мене це трошечки відволікало, тому що я ще сама не привикла до того байка, ще й груз з собою з цей вести. То взагалі, та, і ще, знаєте, тут гірська така місцевість, тут гора, низ, і саме більше страшно мені під гору і різкий поворот.
І з музикою.
Тобто, знаєте, ти під гору мусиш дати газу, а тим зразу поворот, ну трішки страшнувато було. Але нічого, думаю, пару днів та й звикну. Це яка красива гора, ось там її буде видно також з пляжу, і ось цей 7-Eleven магазин. Ми тут і каву завжди беремо, і гарячі бутерброди, такі трикутнички. Зараз також щось візьмемо. Покажу вам, що тут є. Тут є все. Навіть ось ці мені подобається дуже ось ця косметика. Тут багато такого, знаєте, одноразового цих пробничків. Ой, ой, ой. Ну, ви зрозуміли, ось таких всяких різних.
Того цінка немає.
І тут немає те, що Віка хоче. Тут і Гарнієр є, тобто і такі бренди, що нам відомі, і нам невідомі, різні помади, маски. Ну таке. Перша необхідність тут є всього потрішки, знаєте, і плавки якісь є, і туалетний папір, так, порошок,
Весь одяг є. Тут є все.
іграшки, молоко. Ось такий магазинчик. Хочу вам ще показати тайські енергетики. Подивіться, тут навіть бутилка якось виглядає дуже дивно, знаєте, як сироп від кашлю. Дитячий. Ми якось одне купували, щось пробували. Це воно було просто мега несмачне, це з якоюсь рибою. Ну, якісь такі, знаєте, дивні штуки вони п'ють, якщо чесно. І Red Bull тут є. Ми такого взагалі не любителі. І це, до речі, є мінералка. Оце дуже класно, що є газована вода. Не так багато її є. В Азії ось така. Це, здається, вона китайська, ні? Це Сігна. Сігна, вона китайська чи це тайська?
Тайська.
Тайська, думаєш? Не пам'ятаю, але супер, тому що взагалі газованої води в Азії дуже-дуже мало. Ну, там різні пива всякі.
Корейське
Пиво це корейське соджу, це якесь пиво, тобто, ну, все є.
пиво різне.
Хеники є, якісь їхні місцеве, чанхо це, Лео також місцеве.
Лео, Лео.
Що тут ще є? Чіпси, горішки, водичка, ось така вода можна собі набрати, можна набрати різні напої, гарячий чай, кава, мівіну запарити. Тобто ви зрозуміли, такий, знаєте, магазин-виручайка. Так?
Обожнюю цей магазин.
Так, все, повертаємось на пляж. Дивіться, які тут будиночки красиві. Ну, краса, краса. Все таке зелененьке, гарненьке. Тут ще щось будують, ще добудовують будиночки. До речі, Панган дуже розбудовується взагалі. Купа таких грузових машин.
Гарні будиночки, але цей будиночок ненадовго. Це хіба що приїхати на відпочинок на тиждень. Ось тут також є басейн. Слухайте, щось так пальми повисихали. Дуже дивно. Напевно, не було багато дощів чи що. Щось підсохло. Так, що він? А, собака. До речі, тут ще дуже багато собак. І вони не дуже привітні. У В'єтнамі якось з цим було простіше. Зразу видно, що відлив, тому що зазвичай ось тут все у воді. Тут ось такий місток. Водичка завжди, ось навіть там кораблики стоять без води. Ну, зараз побачимо, що тут і як тут. Та тут як грали в волейбол 1,5 роки назад, так і грають. Тут завжди така волейбольна зона і постійно хтось щось грає. Є ще також барчик ось такий. І ось чим славиться цей пляж, чому так його люблять туристи, що це такий, знаєте, вид на гору. Типу гора і пляж. Ну і мені здається, тут найбільше завжди людей. Ще було б сонечко, вода мала б гарніший колір, такий голубенький, бірюзовий. Але вже як є. І знайшла вам відео з 23-го року, щоб ви зрозуміли, як виглядає пляжний сезон. Дивіться, у нас вже тут появився дружбан. Ми його підгодовували чіпсами, правда, я не знаю, чи можна його годувати чіпсами. Ай, мені страшно йому ще давати, щоб він мені не відкусив пальця.
Він не кусається.
Ой, попала. А Олег його ще дає йому пити води. Ми йому так, знаєте, поливаємо з краника, а він язиком захлебчує. Ну, класно. Але прикольна собака, давай, пий. Ти налий йому, щоб він побачив воду, звідки тече. <laughs> Клас.
Більше не хочу.
Так, ось ми собі купили, Віка взяла пепсі. Якийсь ось такий трикутничок, тут всередині рис з ікрою якийсь, так?
Це ікра.
А я ще собі взяла чуку, ось такий салатик, типу. І все. Ну і чіпси придбали. І все. І водичка. Так, песик, поїв?
З таким.
Дивіться, як він заглатує ті чіпси. Взагалі не знаю, чи можна собаці чіпси давати, але йому смачно.
Ну, голодний. Та ми теж їмо чіпси.
Та, він голодний. Ми теж їмо чіпси. Можливо, Вікину рисову штуку йому можна віддати. Ну, мою чуку вряд ли він буде їсти.
Свою рису я сама з'їм.
Ти диви, яке, ага. Не хоче ділитися з собакою.
Ні, то можу віддати, але я сама голодна.
Все, ну пока. Та, звичайно, наївся, напився. Угу. Можна до нас і дупою повернутися, оце і піти.
Можна йти.
Ну все. <laughs> Диви, він шукає нову партію людей, можливо, в них є ще щось смачніше.
Ну, що, мудро.
Волейболістів тут стало набагато більше. Ми ще чекаємо вечірній ринок, Віка закерувала, так? Хоче дитина на вечірній ринок. Не знаю, навіщо їй це треба, але хоче. Нам...
Ти відео знімеш.
Та, я відео зніму, дякую. Все для мене, так? Нам ще тут стовбичити 2 години, але дякую. Це все для мене.
Зараз поїдемо їсти там.
Так, вирішили трішки вбити час, зараз поїдемо, поїмо, пообідаємо, бо ми ще їли зранку, в принципі. Ну, цей був такий чіпсовий перекус. Це таке собі, до речі, більшу половину чіпсів ми просто викинули у смітник. Тому
Тому що смак дуже поганий.
що і смак, і чіпси взагалі ми не по чіпсах. Нам це занадто велика пачка, як для нас, навіть трьох. Тому ось так, їдемо обідати і будемо чекати вечірній ринок. Так, все, принесли меню. Тут також є ось ці їхні коктейлі по 40 тисяч. Яких тисяч? Коли я вже відвикну від цих тисяч. І ось таке меню готує ось ця жіночка. Я, звичайно, отут, до речі, мені дуже подобається. Дивіться, є фотографія, є ціна. Супер. Просто та меню взагалі мені подобається. Я взагалі хочу green curry або red curry. А де воно є, не знаю. Я вам покажу, як знайду і замовлю. Ось знайшла, вам показую. Тут є кокосовий суп. Мені він дуже подобається. Ну, це для любителів кокосу. А я кокос просто обожнюю в будь-якому виді. І коштує з м'ясом 100, а з морепродуктами 150. Якщо чесно, я не розумію, що у В'єтнамі, що тут. Все з морепродуктами йде дорожче. Хоч мені здається, ну, їхня кухня – це морепродукти. Не знаю, чому так. Далі green curry є і red curry є. Я не знаю, як його ще готують, але воно виходить дуже смачно. Я ще хотіла взяти кокосовий суп, але все ж таки вибрала red curry. Пробуємо. Я вже давненько його не їла. Вчора ми куштували green curry, так? Ну я. А сьогодні буду red. Мені більше заходять супчики. Віка собі взяла. Що ти, Віка, взяла?
Fried rice
Fried rice, ну, типа смажений рис з морепродуктами. Я щось не дуже таке хочу. Так, ось показую моє red curry. Дай мені ложку. Я помішаю. Ложки тут, звичайно, такі, знаєте, азійські. Ось як воно виглядає. Такий приємний запах, якісь спеції. Я не знаю, що це за спеції. Ось ця китайська капуста тут є. Ось це, що це таке? Як це називається? Ось це кругле. Не знаю, що, але воно дуже смачне. Щось типу кабачка, щось схоже. М'ясо, помідори. Це якась... Це що таке? Це не...
Перець чилі.
Ні, це не перець.
Квасоля.
О, так, квасоля. Ну, щось або квасоля, або щось на неї дуже подібне. Так, все, пообідали і йдемо на нічний ринок. Дивіться, яка тут рибка сушиться, таранічка буде, з мушками. Як все смачно, а запах тут який, фу. Таке відчуття, що вона протухла.
І мух так прилічно. Там ще риба сушиться. Ага, тут якийсь такий м'ясний відділ, ось м'ясо, риба, овочі, фрукти, магазинчик. І ось як тут їздять місцеві. Ось такі машини всі, переважно у них з багажниками. Якась ялинка, дрова. У них всіх такі машини. І ось так вони тут перевозять всі свої речі. І ще ось ці прикольні байки з візками. Так, вирішили зайти ще на пляж. Тут якраз нічний ринок біля пляжу. Ось там, ось цей такий міст. І зараз там будуть столики, стільчики. Там, типу, всі набирають собі їжу і на мості ось тут їдять. А ось там якраз і нічний ринок. Тобто недалеко. До речі, дивіться, ось це пляж Малібу, де ми щойно були, там, де їли чіпси і годували собаку. І ось так трішечки, ось так, ось так, ось так проїхали. І ми вже на іншому пляжі. Зовсім інші види, зовсім інші красоти. Тут вже таке, бачите, каміння, там каміння такого не було, там більше рівна поверхня, пальми, якісь кущі, а тут така поверхня з каміння. Ну, тобто, бачите, така різниця, хоч пляж один від одного неподалік.
אבא כדור כדורגל!
Так, ось ми підійшли до мосту поближче, я вам показую. Тут вже так пахне м'ясом смаженим. Звичайно, можна було піти поверху, як нормальні люди, але ж, надіюсь, ця платформа не слизька і ми виліземо. Ну, в принципі, Віка справилась. Так, давай руку. Ага, допоможеш, разом впадемо, так? Ні, вона не слизька, нормально. І виходимо на нічний ринок. Ну, тут ще нічого немає, в принципі. Ну як? Відносно, всі тільки підготовлюються. То й добре. Походимо швидше, швидше підемо додому. Так, Віка?
Хотіла ходити більше.
Ні, я хотіла ходити більше, але вже не хочу, я щось втомилась. Я вам зніму потім окреме відео про нічний ринок, покажу тут що і як. Бо сьогодні я вже щось не маю сили. Ще нам трішки важкувато, знаєте, це все осилити, тому що все одно потрібно адаптуватися. Це, як то, знаєте, змінилось життя так повністю, тому що там ми були в місті і вже звикли до одного. А тут ми на острові, типу як в селі, і звикли до іншого, вже потрібно привикати. Ну, тобто, знаєте, такий у нас швидкий перехід, тому ще звикаємо. Тут є одяг по 100 бат, це 130 гривень за футболки, такі цікавенькі. Ну і, в принципі, такий хлопець моднявий продає. Hello! Рокер такий на стилі. А є ще якісь за 50 бат. О, Віка вже собі придивилась. Пройшли ми 100 метрів, як вертаємось назад, тому що Віці приперло футболку, так? <laughs> Вибирай. Ту, що ти показувала?
Може і, може зараз ще й подивлюсь.
Починається. Ми взагалі хотіли просто пройтися, але вже Віка побачила футболку, Олег якусь сорочку. Добре, що мені нічого не треба, бо у мене все є. І так, Віка вже приміряє, знайшла якісь два варіанти. Якщо чесно, це взагалі жесть. Оці скелети. Фу. Фу такою бути.
Так. Віка, ще байк тобі в руки якийсь такий Харлі Девідсон і все. Ні, ну це нормально. Якщо не звертати увагу на того скелета, то окей, піде. Все, берем.
Я не винна, що ти така дівочка, дівочка.
Да, я дівчинка, дівчинка.
Як там, пацанка, во.
То ти пацанка, ага. Ти пацан.
Ні, ну крута, це берем.
Дитина довольна. Купили футболку радості, коштує вона 200 бат. Це в нас приблизно скільки? Десь до 250 гривень.
250 гривень.
Ну, тобто тут все одно футболки, вони плюс-мінус недорого коштують. Так, дивіться, тут ще щось продають таке цікаве. Це мило якесь. Якесь мило, якісь книжки.
Мені здається, для малювання.
Дивіться, навіть є косметика. Віка, будеш косметику купувати? Якісь такі кружки цікаві. І є рогатка.
อันนี้ไม่ยืดไม่นืด
Тут є все.
อันนี้ดีกว่า
Ось тут така цікава композиція з якихось ракушок, колес, мотузка. І ще якийсь дядечко сидить тут. Прикольно, кокоси ось якісь є. Цікавенька штука. Кумедно. Віка, що вже там? Книжку будеш читати?
Ні, ти що?
Ні? <laughs> Які малі кумедні. У них тут риболовля в самому розпалі. Щось ловлять, не знаю що.
А ось там рибка пливе.
<laughs> Нічого не зловив малий. Все, йдуть в інше місце. Не клює тут. Мені здається, у нас зараз буде такий дощ. Ми якраз будемо їхати додому. Ми ось якраз прийшли на це місце, що я вам говорила. Тут же також йде торгівля, якісь іграшки продають. Там щось малюють, якісь макіяжі. З Вікою домовляються, хто з них буде робити мені контент і їсти ось це.
А і ми це їли.
Це ж опариші якісь, ні? А це чорне якесь. Я теж не буду. Пам'ятаєш, Ірка приїжджала, Ірка та Олег їли оце все.
І я пам'ятаю.
Фу.
Це що, таракани?
Та я не знаю.
Та ти що, мене ж перетряс?
Фу, я таке їсти точно не буду.
Це так, ні, якщо чесно, це так дивиться, не страшно, а так воно все окей. Не так все проблемно, як ми думаємо. Ти бачиш,
Ні, я це не буду. Давай не сьогодні будемо тестити. Іншим разом. <laughs>
собаки, да. О, чувак собі накинув.
Багато фруктиків.
То давай я хоч я з'їм, якщо треба.
Ні, зайць, давай не зараз.
Це контент, тут місця не думаю, там калорій багато.
Маленькі бізнесмени. Що ж, ми вже вийшли з базару. Ось такий у нас був тур по ринку, недовгий. Ми так, знаєте, подивилися, що змінилось, що ні, та й все, їдемо вже додому. І на сьогодні буду завершувати цей відеоролик. Зустрінемось завтра в новому дні і у новому відео. Всім пока-пока!